Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат України Микола Тищенко видав чергову скандальну заяву. Він вважає, що справжніми героями війни є народні депутати. Парламент – це героїчні люди. Сирена, ніхто не спускається в бомбосховище, всі продовжують працювати, адже розуміють, наскільки важливі сьогодні ці законопроєкти, сказав він. Проте він не сказав, наскільки героїчними є вчителі, які, не дивлячись ні на яку небезпеку, спускаються з учнями в бомбосховище та продовжують вчити їх. Він не вказав лікарів, які під вибухами роблять все можливе, аби вилікувати та зберегти життя людям. Зате він вирішив виділити нардепів, які як найбільші герої сидять на дупі рівно та вигадують скандальні закони, які нікому нічим не допоможуть. Крім того, якщо інші верстви населення жертвують своїм життям заради інших, ідуть на фронт, аби захищати власну країну від навали ворогів, то нардепи просто їздять на машинах дорогих марок, купляють собі дорогі маєтки за кордоном та вивозять своїх дітей туди ж, аби ті, не дай Бог, не пішли воювати. До того ж, нардепи не задоволені обмеженнями на виїзд за кордон, з якими живуть всі українці, та можуть кричати на всю країну, що їхні права порушено. Це все, на що здатні ті, кого скандальний нардеп назвав героями. Такі люди, як нардепи, далеко не героїчні, проте вони прикриваються важливістю своєї роботи піаром на армії, аби в результаті цинічно заявляти про те, які вони святі. Та тільки народ бачить правду, хто дійсно герой, а хто просто собі приписує ці звання, аби видаватись героїчними та ідеальними. Та навіть не дивлячись на такі моменти, український народ та Зе Ес У не опускають руки та обов'язково досягнуть омріяної перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.